Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Псковські десантники стали на сторону путінських генералів та пішли проти Патрушева. О четвертій ранку спалахнула казарма Ф С Б. У той же час паралельно з цим вагнерівці здійснили атаку на пропатрушевських військових, спалили бронетехніку та техніку для розгонів мітингів, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Москву продовжує кошмарити. Крім того, тими ж десантниками був атакований кортеж Патрушева. Загинув помічник та охоронець Патрушева. Всі нападники ліквідовані, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». В той же час військовий експерт Михайло Притула вважає, що нова хвиля мобілізації втрат у війні може призвести до масових заворушень по всій території Р Ф. Таку думку він висловив етері «Еспресо». Скоріше за все, режим в Кремлі почне мобілізацію після президентських виборів, тобто десь у квітні вони знову полізуть по всіх напрямках фронту, полізуть масово і, звісно, отримають відповідь. Тому поки їхні двохсоті будуть розвозитися по всій території Російської Федерації, тоді буде зростати невдоволення населення. Під кінець року, ймовірно, на Р Ф чекає бунт, пояснив Притула. Експерт вважає, що путінський режим заздалегідь готується до бунтів по всій території Р Ф. В Кремлі чудово розуміють, що нова хвиля мобілізації, цинкові гроби по всій території Р Ф може призвести до бунтів. Вони до цього готуються, звісно ж, вони будуть подавляти ці бунти. Саме для цього вони вже тривалий час готують свої приватні військові кампанії, тобто політичне керівництво Р Ф заздалегідь готується до масових заворушень по всій території Росії, оскільки росіяни не проти війни в Україні, а проти своєї участі у цій війні. Тому чим більше їх поїде з України в гробах, тим більше буде наростати невдоволення російського населення, додав він. У Сибірському батальйоні Зе Ес У заявили про те, що Кремль стурбований можливим повстанням у регіонах Сибіру, зокрема у Бурятії, де організували навіть штаб із протидії загрозам сепаратизму та націоналізму. Проте інші переконані, що найбільш вибухонебезпечним нині є регіон Північного Кавказу. Зокрема, так вважає російський правозахисник Марк Фейгін в інтерв'ю Обоз точка ю а. Він висловив думку, що саме там можуть виникнути бунти на тлі чергових президентських виборів. Вважаю, що зараз небезпека саме сибірського сепаратизму не надто велика. Ми не бачимо таких проявів, якби були якісь мітинги виступати, масштаба, підпільна діяльність якихось груп, можна було про це говорити, але я такої інформації не маю, зазначив росіянин, якого в Р Ф визнали іноагентом. За його словами, наприклад, підпали здебільшого спостерігаються у центральній частині Росії та на півдні, а ось Сибірський регіон спить. Кремль усього боїться, він намагається створити певний заслін від усього, і фантазія не надто велика, це зміцнення силової вертикалі. З цього погляду я цілком можу припустити, що вони розглядають цю загрозу поряд з усіма іншими, пояснив Фейгін. Він каже, що традиційно небезпечними вважаються сепаратистські тенденції у національних околицях, в автономіях Р Ф насамперед на північному Кавказі, а сибірський сепаратизм розглядається серед інших менш небезпечних загроз. Але, мабуть, він також має місце. Я чув про цей сибірський батальйон, хоч і не знаю його чисельності. Думаю, поки він не численний, чи поєднуватиметься. До цього громадяни Росії, наприклад, із Сибіру та його національних автономій, приїжджатимуть туди, поки складно судити, тому що всі російські з'єднання З С У нечисленні, рахунок кожного йде на кілька сотень людей, переконаний російський правозахисник. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.